Третя штурмова бригада показала, як проходить ротація сил в Авдіївці. Майже кожне переміщення супроводжується ворожими дронами та артилерією. Росіяни влучили по українському бронетранспортеру, та бійці продовжили відстрілюватися від дронів на ходу.
Прибігай, бігом! Бігом, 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 пацани, оце! Пацани, за, за цей будинок! Вхід, вхід з двору в підвал! Вам Старлінк дали? Да! Взяв Старлінк? За синю будівлю вхід з двору в підвал зразу! Все, поїхали, поїхали!
Кадри виходу українських військових з Авдіївки публікують у мережі. З огляду на відео бійці Зе Ес У виходили з міста невеликими групами.
Усім привіт. Наша група виходить з Авдоса. Вроді би всі живі. Ультрас, давай, братка. Не знаю, чи дійдемо. Кольцо зжимається. Поки ще живий. Люблю вас всіх, цілую. Що зміг, ти зробив в цьому житті.
Что ж он говорит?
Туда, там подвалы. Вон дырка в заборе.
То что, идем туда?
Да, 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 да.
Добре.
Нагадаю, Олександр Сирський заявив про виведення українських підрозділів з Авдіївки. Як повідомив головнокомандувач Зе Ес У, рішення ухвалили, щоб уникнути оточення та зберегти життя і здоров'я військовослужбовців. Велика кривава битва за Авдіївку тривала п'ять місяців. У битві за Авдіївку сорок сім тисяч росіян були убиті та поранені. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій.
Що стосується Авдіївки, ситуація не перший день. Ми пам'ятаємо, що робить Росія з нашими містечками і селами. Вони не заспокоюються, поки повністю не зруйнують все живе, що там є. Наші люди, наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога а, в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей. І це головний сигнал від мене. Наші військові – це найголовніше, що у нас є. І це і є наша найголовна зброя. Вам кожен може сказати, це зрозуміло, війна – це втрати. Ні. Перш за все, треба дивитись, щоб ми обходились меншими втратами. Наші військові – це головне. Саме такий сигнал, сигнал отримують від мене керівництво. Ну а там вже е, на полі бою професійні люди, вони знають, що їм робити.